Сьогодні будемо говорити про останнє прочитане. Тут була як класична література, так і більш сучасні трилери, експериментальна проза і також книжки про мистецтво, культуру та історію. І я спробую про все це сьогодні розповісти. Почну, напевно, я із цієї книжки, яку прочитала ще у січні, це «Кармен» Проспера Меріме. Мене ця книжка вперше причарувала своїм неймовірно красивим жовтим кольором та оформленням. Вона дуже легко і приємно читається, і крім того, сам текст невеличкий. Тож, коли я не знала, що почитати, згадала про цю книжку, подумала, що це не займе багато часу, і якщо не сподобається, то не сподобається. Загалом емоції від книжки цієї були дуже бурхливі, я прочитала її за один вечір, з одного боку не могла відірватись, а з іншого боку постійно хотілося її кинути. Розповідає вона про молодого чоловіка, який закохується у дівчину-циганку Ромі Кармен, яка настільки зневажає всіх, настільки є самозакоханою, самовпевненою, просто жахливою, як на мене, людиною, що просто витирає ноги об цих чоловіків, і це неймовірно дратуюче. Я коли про неї читала, про те, як вона поводиться з цим закоханим в неї хлопцем, мені хотілося щось з нею зробити, <laughs> от серйозно. Та й хлопець цей не визивав особливої поваги через його поводження. А починається все загалом не з того, як вони зустрічаються, а з оповіді такого подорожнього, який зустрічає хлопця, про якого ходить лиха слава, що нібито він розбійник. І цей улюблений сюжет того часу, коли хтось розповідає про події, свідком яких не був, але чув від когось про це. Загалом, фінал цієї книжки мене з одного боку ніби і вразив, а ніби і ні. Я дуже давно дивилась балет Кармен, <laughs> чесно кажучи, я погано пам'ятала перипетії сюжету. Єдине, що мене дійсно вразило, це наскільки приємно написаний текст про те, що багато згадуються якісь іспанські, ромські традиції, напої, які вони п'ють, якісь їх звичаї. І це було цікаво читати. Хоча, знову ж таки, героїня, вона просто жахлива, ніколи б не поставила її за зразок для будь-кого. Далі, здається, я читала ось цю книжку, це Курт Воннегут та його «Галапагос». З приводу цього тексту взагалі я не знаю, що казати, бо він був настільки дивакуватим, що <laughs> в мене було багато разів ось таке бажання його кидати. Потім я думала, що ну це ж така знакова відома книжка, мабуть, я до неї повернусь. Знову починала читати, знову кидала. І оскільки в мене є цей примірник, який багато кому подобається, я навіть думала, що а, прочитала там перші сто сторінок, думаю, все, піду продам його на о ел ікс, коли дочитаю. А потім ще через сто сторінок настала думка, що, мабуть, все ж таки щось мені тут подобається, напевно, лишу. А потім, може, розіграю десь в лотереї. А потім знову, ну, нехай ще постоїть на поличках. Тобто мої емоції, враження постійно стрибали. По-перше, мене дратувало ось цей стиль Воннегута, де він пише дуже все переплутано. Він постійно змішує події майбутнього, те, що відбувається сьогодні, плюс ще є спойлерить, хто там далі загине, причому на перших сторінках. І ти потім ніби встигаєш про це забути, І коли це знову винирює, ти настільки заплутаєшся в всьому, що відбувається, що хочеться просто цією книжкою кудись закинути, <laughs> ось чесно. Проте, чим ближче до кінця, тим події більш виструнчуються і стає легше їх сприймати, і навіть в чомусь бачиться певна ідея і мораль, але не можу сказати, що ця книжка стала чимось таким для мене рідним і приємним. Загалом розповідається про те, що нібито є такий круїз, подорож довкола світу, чи до витоків природи, якось так воно називалось, і що є люди, які купують на неї квитки. Спочатку цей круїз анонсується як щось таке дуже елітарне, куди запрошують відомих людей, політиків, найзаможніші верстви населення, але згодом все поступово починають відколюватись. І, відповідно, цей рейс, який мав бути таким дуже особливим, насправді стає таким Ноєвим ковчегом, де <laughs> зупиняється декілька людей, якась кількість живності, і, відповідно, потім, коли станеться певна військова подія, вони опиняються на острові, де виживатимуть кілька там сотень років. Крім того, оповідь веде нібито привид одного з чоловіків, який будував цей човен, і що <laughs> він мав би піти на той світ, але його туди ще не пускають, бо йому цікаво, що ж буде в цьому світі, він затримується, потрапити в цей коридор до божественного можна лише чи раз на сто мільйонів років. І ось він періодично оповідає про минуле кожного героя, про їх умовне сьогодення і про те, до чого все це вилилось, і потім це переноситься в далеке майбутнє, де ніби вже все це завершилось, і ми бачимо еволюцію, до чого прийшло людство. Текст дуже незвичайний, читається специфічно, по-своєму легко, але знову ж таки через те, що все це настільки заплутано, і автор, здається, мені навіть в одному реченні часто змінював часові колізії, то це прямо таки було непросто. Загалом, якщо ви любите щось таке незвичне і складне, то, звичайно, спробуйте почитати. Можливо, це саме те, що вам потрібно. Далі був дуже такий захопливий трилер. Я, насправді, коли чула його описи, то думала, що мені це може не сподобатись, бо за фабулою тут є дівчина, яка має минуле наркоманське, і вона стає нянею малого хлопчика десь в заміському будинку. По-перше, коли я цю книжку починала читати, я подумала про те, що ну дуже дивно, що дівчина з такою невпевненою, скажімо так, ситуацією і психічною, і навіть фізичною в чомусь, що їй довірять маленьку дитину. Бо, та, нехай вона там вже якусь кількість часу дійсно нічого не вживала, але все одно це маленька дитина, батьків поруч не буде, і хто знає, що може трапитись. Тому, коли один з героїв, батько нашої дитини, висловлює таку підозру до дівчини, що він показує, що не хоче їй довіряти дитину, я його чудово розуміла.
В той же час ця книжка якось дуже швидко увійшла в моє читацьке коло. Почала читати взагалі під час повітряної тривоги, коли я не могла поїхати додому, бо метро закривали, і просто вона опинилась під рукою, спробувала почитати, зрозуміла, що якось так легко все несеться, і перші тридцять сторінок взагалі непомітно пройшли, я продовжила далі читати, і, здається, вже за два вечора все дочитала. Мені сподобалося, що тут, звичайно, крім тексту, є малюнки, бо не дарма називається вона «Приховані малюнки», і якщо починаються перші малюнки такими досить простими ескізними начерками, де показує, що зображує хлопчик, нібито він малює свою уявну подружку, яка виглядає дуже лячно, то потім ці малюнки стають більш деталізованими і насправді є підозра в тому, що таке не може намалювати маленька дитина, що тут все набагато цікавіше і складніше. І ось містична складова цієї книжки, вона мене вразила, і розв'язка мені сподобалась. Загалом я лишилась задоволена, і якщо вам хочеться такого дещо містичного трилера, який дуже швидко несеться, захоплює, при цьому є чудово описана атмосфера такої літньої резиденції, і наша героїня, вона, до речі, дуже класна. Я думала, що вона мене буде дратувати, але насправді я щиро їй співчувала, переживала за неї, і ще мені сподобалося, що вона займається активно спортом, вона постійно бігає і періодично це згадує, тому це був такий дуже класний момент саме у читанні цієї книжки, тому загалом дуже її раджу. Наступним я прочитала ось цей теж такий трилер-детектив «Камінь, ножиці, папір», який загалом розповідав про пару, яка має проблеми в шлюбі, і ось вони виграли подорож кудись в Шотландію і, відповідно, поїхали на вихідні. При цьому, коли вони приїжджають, нам описують цей маєток, що це стара каплиця, і одразу, коли читала ці рядки, я уявила дійсно таку закинуту церкву і подумала, <laughs> ну, а як там відпочивати? Але потім авторка більш детально розкидає описи, і ми розуміємо, що це каплиця перебудована у досить комфортабельний маєток, там є величезна бібліотека, затишні якісь локації, кухонні приміщення, вітражі, і все виглядає дуже антуражно, крім того, що на вулиці ще багато снігу, там ще й буря, якісь вівці пасуться, все це дуже далеко від людей, тому атмосфера така дуже відповідна. Але цей будинок не зовсім комфортний, адже там холодно, потім ще світло зникає, і загалом кожен з учасників цього подружжя веде себе якось дуже дивно. І насправді там був момент з кришкою від люка, хто читав, можливо, знає, який я до кінця так і не зрозуміла, навіщо герой таке зробив. Оповідь ведеться від кількох героїв одночасно, це, власне, від дружини, від чоловіка, потім ще є листи дружини і ем, оповідь ще однієї персони, яка входить в це коло. І ось це перекидання оповідача, воно було досить цікавим, хоча мене саме листи, які писались ніби на щорік чоловіку, вони мене дратували. З одного боку, там було все дуже логічно, адже героїня розповідала про те, як складався її шлюб, вона робила такий підсумок за рік, і це було нібито і цікаво, але якось дуже емоційно, дуже якось мене не чіпляло просто. А коли йшли глави вже від кожного з персонажів, там було набагато динамічніше і мені легше читалося.
Я насправді не знала, чого очікувати. Десь посередині, коли читала, і там був, був такий натяк, що а дарма вони сюди приїхали, вони ще не знають, що на них очікує. І кілька разів ця думка повторювалась, я вже пробувала собі нафантазувати, що б там, як це могло б розвиватися. І, напевно, якби я читала цю книжку разом із кимось одночасно, то ми могли б придумати якусь концепцію, а потім би вирішували, вона вдалася чи ні. Фінал мене дійсно вразив, і таке враження, що там цей <laughs> несподіваний поворот, він постійно траплявся декілька разів, і здавалося, що вже все з'ясовано і вирішено, але ще отак вам зробимо і отак вам зробимо. Тож загалом читалося цікаво. Я загалом поставила книжці нібито чотири, але це було класно, насправді, хоча й дещо затягнуто. Думаю, якби знімали екранізацію, вона була б взагалі крутою, зважаючи на атмосферу. До речі, тут багато йде про письменство, адже чоловік з цієї подружньої пари, він автор. Крім того, тут є ще один відомий письменник, яким він надихався. Та й загалом довкола всього цього крутиться сюжет. Потім я буквально вчора дочитала ще одну дуже таку визначну книжку. Це Теодор Драйзер і «Американська трагедія». Це роман, який я багато років збиралась почитати, адже він є дуже відомим. І все не доходили руки. А ось почала і якось текст за кілька тижнів і пронісся. Що я можу сказати? Якщо ви збираєтесь цю книжку читати, то по можливості не читайте анотації, бо вони багато в чому є спойлерними. Звичайно, до різних видань вони відрізняються. Ось, мені здається, найменше спойлерів знаходиться в кількох англомовних виданнях, які я бачила, але то ж це не гарантія того, що так буде. Загалом, якщо коротко про сюжет, то це історія про те, як молодий хлопець ем, зростає, які перипетії трапляються на його житті в пошуках кращого життя, в пошуках реалізації і до чого все це призведе. Ем, але казати щось більше про сюжет досить важко, адже, як я вже кажу, це можуть бути спойлери, і мені не хочеться комусь зіпсувати ось це насолоду від читання. Але тематика книжки, вона дійсно така вартісна. Вона показує, як молода людина, яка зростає в родині проповідників, звідки був наш герой Клайд Гріфітс, які виклики перед ним стоять, чого він хоче і наскільки побут його родини не відповідає його власним бажанням. Потім про те, що стається, якщо подібна людина, яка не мала особливо можливостей до такого приємного життя, потрапляє у світське товариство, і як ці спокуси, гроші, розваги, красиві люди, хороший одяг, якісь такі елітарні місця, як вони його зваблюють і на що вона готова піти заради того, щоб дотягнутися саме до цієї американської мрії. Ну і, звичайно, що мене вразило в тексті, це описи процесу судового, який там буде відбуватися. Він був дуже детальним, мені здається, займав ледь не половину самої книжки. І мені, хоча я знала всю цю історію, бо Драйзер дуже детальний, він повільно розписується, і там ще є переписки героїв. А тим не менш, саме коли йде судовий процес, і знову все це ніби повторюють, але показують це від сторони захисту, від сторони обвинувачення. Це настільки цікаво, бо, хоча в мене була впевненість в тому, хто і що має отримати зрештою, таке враження, що мені намагались закласти оцей сумнів в тому, що моя думка є правомірною і є достатньо вірною. І, відповідно, якщо говорити про присяжних, то я розумію, наскільки це може бути дійсно важко вирішувати подібну ситуацію. А скажу одразу, що вирішення книжки, воно таке драматичне дуже. І сподобалося, як вже наприкінці, коли вся історія пронеслася, коли ми поступово слідкували за героєм, потім я навіть встигала часом забути, що було на початку, адже книжка дійсно там щось більше тисячі сторінок. І потім були згадки про це, я думала, о, дійсно таке було, і це не просто так було введено текст, бо це для героя ще така згадка і такий виклик наступний. І наприкінці автор ніби повертається до цієї сцени з родиною, коли ось родина проповідників виходить на вулиці, вони йдуть з баяном, з книжечками, псалмів і шукають місце, де вони можуть стати і розповідати свою проповідь. Це було, як на мене, дуже сильно, бо ми побачили вже одну гілку, як цей сюжет може розвиватися, і нібито нам дають можливість побачити, а, чи повпливало все, що було до того, на те, як буде розвиватися життя наступної дитини, яка з'являється у цьому фрагменті. Загалом багато всього наговорила. Книжка, як на мене, неймовірна, хоча, знову ж таки, вона досить об'ємна, вона повільна, вона подекуди, <laughs> можливо, занадто багатослівна, але вона, безумовно, емоційна, і я вважаю, що Драйзер просто незрівнянний письменник, і нарешті треба дочитати його трилогію про фінансиста, трилогію бажань, «Фінансист, Титан, Стоїк», бо я кілька разів починала, і хоча мені було дуже цікаво, я чомусь ніколи не виходить і дочитати, треба цим зайнятися. Ну і зараз покажу вам ще декілька книжок у жанрі нонфікшн. По-перше, це «Сховане мистецтво» Діани Клочко, есеї, розмови та коментарі. Я раніше цю книжку показувала вже у книжкових покупках і скажу, що мої враження на протязі читання загалом не особливо змінилися, бо це дійсно в більшості набор розмов та есеїв з різними музейниками, з авторами, з художниками, з творцями, з колекціонерами про ті чи інші твори, про історію колекцій, про натхнення, про те, які твори були сховані чи не експонувалися. До речі, певна кількість картин, графіки, вони взагалі вперше репродукуються в цій книжці, тому це видання є особливо цінним. Тематика тут – це і живопис, і графіка, і декоративне мистецтво, як гобелени чи керамічні вироби, порцеляна. Загалом мені сподобалось, це дуже цікаво, особливо якщо ви цікавитесь культурою, мистецтвом, якщо ви любите красиві книжки, де є багато Ілюстрації, які можна роздивлятися, вони дуже якісні і яскраві. І крім того, особливістю книжки є ще такі коментарі до кожної ілюстрації, які подаються на розвороті, і вони зазвичай є якраз в колекції певного музею, де Діана Клочко досить детально описує сюжет зображення, може подавати інформацію про те, як та чи інша картина потрапила до певної колекції, ну, звичайно, якісь свої враження чи думки з цього приводу. Мені було цікаво читати, порівнювати, тож, якщо ви таке любите, то, звичайно, рекомендую цю книжку. Далі була «Доба постів і карнавалів», це книжка Стефанії Демчук, історикині, викладачки. Я її досить довго читала, почала ще читати восени, а потім якось відклала і ось знову зимою <laughs> повернулася до читання. Навіть взяла її на роботу, щоб обідню перерву читати по розділу або по кілька розділів і якось поступово рухатися текстом, бо, чесно кажучи, він мені досить важко йшов. Одразу видно, що людина має таку глибоку історичну освіту, вона постійно спирається на якісь тексти, вона веде цитування, наводить дати, складні імена, які не, ну, яких немає в повсякденному вжитку, тому подекуди воно падає трохи в нікуди, але все одно це цікаво. Найбільше мені сподобались останні розділи, там, де вже йшлося саме про середньовічні традиції святкувань, наприклад, про Новий рік, точніше про Різдво, про Великдень, про те, які подарунки дарували, коли говорила вона про їжу, що коли з'явилось, наприклад, звідки пішли вафлі, якими вони були на перший час, або марципани, його історію. А також мені сподобалось там, де вона описувала звичай поховання і взагалі цю макабричну традицію. Ну і, звичайно, тут було і про освіту, і про роль жінки в суспільстві, бо вона написала про те, що взагалі в середньовічному суспільстві на рівні браки шлюби не були поширеними, що скоріше рівне положення молодят в парі вважалося більш доцільним. І особливо часто чоловіки, які одружувалися на дівчатах набагато їх молодших, якраз виступали такими комедіантами, з яких всі насміхалися і казали про те, що їм постійно роблять роги і таке інше. І, звичайно, про освіту монастирську, про світську освіту, про комерційну освіту та й багато чого іншого. А, ну і, звичайно, медицину. Про те, якою вона була, як побутувала, як лікувалися, на що спиралися, ну і таке інше. І чого мені було забагато, я навіть колись тут наклеїла стікер, навіть про це якийсь час забула, сьогодні подивилась. Плюс <laughs> підсумування в кінці кожного розділу, це дійсно часто зустрічається, хоча в останніх розділах я цього особливо не помітила, там вже якось вони більш плавно йшли, але в перших це завжди було, і це дійсно, коли ти десь загубився в тексті, то потім допомагає якось м- зібрати всі враження. І мінус набридла гуморальна <laughs> теорія. Ця теорія про темпераменти, про жовту жовч, чорну жовч, флегматики, сангвініки, меланхоліки, їх дійсно було багато, і дуже часто авторка саме пояснювала це по декілька разів, і відчувалася така вже втома від цієї гуморальної теорії, хотілося, щоб просто вона в якийсь момент <laughs> зникла. І насправді таки сталося.
Тож, загалом книжка цікава, знову ж таки, читається досить таки складно, принаймні мені так читалось, але, безумовно, тут можна почерпнути якісь цікаві знання. Я хотіла від неї чогось легшого, бо я коли читала книжку Рут Гудман «Як жити в вікторіанську епоху», як на мене, вона більш легко подає інформацію, якось більш так розмовно, доступно, хоча і не схиляється на якийсь гумор постійний. Тут дещо складніше, більш академічно, як на мене, але все одно цікаво. Тому, якщо ви цікавитесь середньовіччям, бо хочете дізнатися трошки більше про цей період, то спробуйте почитати цю книжку, вона дійсно цікава. І ще одна книжка – це «Гауді» від Молі Клейпул з ілюстраціями Христини Христофору. Це, власне, біографія Антоніо Гауді, відомого каталонського архітектора, про те, в якій родині він зростав, хто його оточував, з ким він працював і, звичайно, про його проекти. Як раніше вже згадувала в книжкових покупках, книжці подаються як ілюстрації фото тих об'єктів, які будував Гауді, і ще такі комікси, розкладки із цими будівлями, із сценами життя самого архітектора і якимись цікавими подіями, які відбувалися. Загалом я колись читала про Гауді, але це було дуже давно, і деякі будівлі, які тут зустріла, я навіть їх не пам'ятала. В Барселоні, звичайно, мрію колись побувати, але коли чую про кількість туристів, які там чатують на вулицях, то ця, це бажання <laughs> подекуди зникає. Але все одно, коли читати про те, наскільки він вів аскетичний спосіб життя, що він не мав родини, хоча подекуди в нього були такі романтичні захоплення, що він настільки був відданий своїй роботі, що наприкінці свого життя в більшості проводив час тим, що оселився вже на будівництві храму Саграда Фамілія, ходив тільки на сповідь до своїх колег, знову ж таки закінчував після робочого дня молитвою або читанням Євангелія. Ну, звичайно, трагічна історія його загибелі, що людина, яка настільки багато зробила для цього міста, для країни та загалом для світової архітектури, померла так безбарно, так непомітно, що перший час навіть не всі знали, якого, яку людину помістили до лікарні, бо ніхто не впізнав в цьому чоловікові, який виглядав як жебрак, цього визначного архітектора. Але, звичайно, його похорон зібрав величезну кількість людей, і колишніх його колег, і людей, які надихалися його творчістю, і просто містян, які цінували те, що він зробив. Щодо архітектурного стилю Гауді, він таки досить своєрідний. Я чим більше дивилась на його твори, тим більше на мене давила ця важкість тих об'єктів, які він створював, ця поміж середньовічної готики з чимось модерновим, і мені хотілося чогось легшого, я вже просто мріяла про якісь зображення більш легкого модерну, інакшого, який побутував вже на теренах і Києва, і взагалі Європи.
Але, тим не менше, не можу сказати, що ці твори якісь нецікаві, вони неймовірно цікаві, особливо це його будинок, який мені нагадав ось таку якусь конструкцію абсолютно фантастичну, яка стоїть нібито на кістках і нагадує якесь морське чудовище, і нібито ось ці балкони, вони нагадують очі риб, ну або якісь, відповідно, маски. Книжка мені сподобалася, звичайно, планую знайомитися і далі з цією серією, вона легка, в той же час дає багато такого фактичного матеріалу, плюс чудово і ілюстрована, і багата фотоматеріалами, тому якщо ви любите подібні історії, то раджу придивитися до цієї серії і, звичайно, до книжки «Це Гауді». Тож, на сьогодні ми роздивилися вже все, що я хотіла вам показати з прочитаного. Читала я ще книжки з Young Adult, тут дуже класні, я їм поставила, здається, кожні п'ять зірочок, але на них огляд був вже в окремому випуску, який ви, напевно, може і бачили. Ну, а якщо ні, то переходьте і дивіться. Рада була з вами зустрітися, пишіть, що з цього читали, чи хотіли почитати, і буду рада вашим вподобайкам, коментарям, і побачимось вже у наступному відео.